Всім доброго дня! Слава Україні, друзі! Ще один ранок, ще один день, дякуючи нашим Збройним силам України, нашим незламним захисникам, нашим хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам жити. Але, на жаль, більшість людей, як би там не було, я живу в Київській області, на жаль, не розуміють, яка ціна нашого кожного дня. І для того, щоб знати ціну кожного дня і кожного ранку, треба безпосередньо спілкуватися з тими, хто дають можливість нам жити далі. Так що, друзі, не будьте байдужими, спілкуйтеся зі своїми друзями, знайомими, тому що багато хлопців, з якими спілкуюся, я запитую, чи спілкуються з вами товариші, там, куми, з якими ви раніше там проводили вихідні, їздили на рибалку, їздили десь на відпочинок. Ні, на жаль, про них забули, тому що ці люди прийняли позицію, вони пішли самі, їх ніхто туди не приглашав, і наша позиція зовсім інша. Ми туди не підемо. Так, зараз зовсім інша ситуація. Якщо взяти перші дні повномасштабного вторгнення, всі були як один кулак, всі старалися, ішли всі. На сьогоднішній день, понятно, всіх ловлять як зайців, і хлопці, які безпосередньо стоять і боронять нашу незалежність, вони не залізні, вони нескінченні. Сьогодні також заїжджав до мене один із хлопців, земляків, підписників, ну, товаришів, тому що він мені і товариш, і підписник, і просто людина, яку я поважаю, тому що він один із перших пішов. Він говорить: Серега, от те, що було раніше, і те, що зараз, і от те, що відбувається, на жаль, те, що показують там по телемарафону, я його не дивлюся, то все бред сивої кобили. Так що спілкуйтеся з хлопцями, спілкуйтеся з дівчатами, спілкуйтеся з нашими захисниками. Те, що відбувається на всіх напрямках. І ті, хто там говорять, ти допомагаєш тільки на схід. Ні, я не є допомагай, я просто об'єдную людей і закриваємо те чи інше питання. Є совєтчиків дуже багато. Ой, саме краще там взяти, поділитися там збором, сказати, що там, ага, ті чи інші бригаді надо, те, те, те. Да не питання. Саме легше зняти відповідальність зі себе, взяти там, ага, звернення, виставив, номер карточки закріпив. Все, на цьому все. Ви візьміть від початку, дойдіть до кінця і передайте ту чи іншу річ. Знайдіть, купіть, поремонтуйте, докомплектуйте і передайте. І тоді ви просто зрозумієте. На жаль, і вчорашній пост, я просто зайшов у Фейсбук і читаю. Прочитав, взяв, просто зробив скріншот і виставив у спільноті. І мене вже критикує людина, яка мене починає мені розказувати, що ви задовбали, скільки можна вже донатити, там реально там, ти робиш таку справу, але це за рахунок інших людей. Так, я роблю за рахунок інших людей, але ж я їх, сука, не солю, я собі їх не забираю.
Ми робимо ці речі, я постійно стараюся показати. І ті люди, які, наприклад, збирають, вони розуміють мене, що те, що ми робимо, дякуючи оцій невеличкій когорті, тому що якщо взяти там в прямих ефірах по п'ятницям і неділям, нас там по 200-300 чоловік, а буває і менше, ми збираємо там і 30 тисяч гривень, і 40, і було і 60. Тобто ці всі копійки, які ми збираємо, вони йдуть на захисників. Я дякую всім, хто підтримав мій збір на 71-шу окрему єгерську десантно-штурмову бригаду. І сьогодні хотів би привітати всі війська, ну, всіх наших захисників, але сьогодні день десантників, день військ десантно-штурмових Збройних сил України. Так що, соколики, я всіх вас вітаю святом, бажаю скорішого повернення додому, щоб скоріше настав мир, тому що ну, я не знаю, що бажати. Хочеться просто, щоб кожен з вас займався своєю справою і повернувся до себе, до своєї родини. Ну а цим коментаторам, людина, яка безпосередньо в цьому ділі, яка допомагає там ближнім своїм знайомим, друзям, вона ніколи писати дурні не буде. Тут немає ні дня, ні ночі, реально часу як такого немає. Зараз времени залишилось у мене там 30 хвилин, мені треба поїхати забрати Петрівну і їхати в інше місце. Тому що є купа, купа, купа інших проблем і задіяно дуже-дуже багато людей. Але, на жаль, люди цього не бачать. Люди бачать тільки своє, люди бачать тільки критику. Тому що безпосередньо навіть уявити, в яких умовах хлопці живуть і як все відбувається насправді, і дивитися кожен день смерті в очі, це просто дуже страшно. Я не кричу, я не верещу там, щоб донатили мені. Просто візьміть і підтримайте своїх знайомих і друзів, які безпосередньо приймають участь в тому, що ми з вами зараз тут живі. А чого не дзвоните? Та тому що стрьомно, тому що стрьомно отримати запитання від свого товариша: а чому ти вдома? А чому ти не йдеш? А чому ви не йдете нас міняти? От і все. Тобто стараються ну, ховатися від цієї ситуації. От і відповіді на всі запитання. На все, ТЦКшники всі погані, от, ЗСУшники всі пішли, і Національна гвардія, і всі остальні ССО. Пішли вони, тому що їм треба бабло, нам бабло не треба, ми будемо тут, у нас непогано все відбувається, бізнес працює, все шевелиться, всі красиво. Тільки як ТЦК, то ж кошки-мишки тут гуляють, все, питань не є. Я нікого не закликаю нічого робити, я просто закликаю людей об'єднатися, тому що в політику я поки свого носа не суну, тому що я в тому не розбираюся. Тримаю те господарство нещасне, от, як тримаю, так і тримаю, тому що маючи його, я маю можливість зарізати ту свиню, продати. Хтось мені, кстати, написав: ти збагачуєшся, продаєш по двоє свиней в неділю. Ні, я вже ріжу давно, як по одному поросяті. І по-друге, я за цей рік чи за 2 роки ще нічого толком вдома не зробив, хоч мог би вже давно все зробити, і забетонірувати, і положити плитку за ті кошти, які б я заробив би на своєму господарстві. Але в першу чергу, коли ти розпочинаєш збір, треба розпочинати його з себе. І дякуючи Богу, і дякуючи вам, все в нас Получається. І всі ми будемо стояти перед Богом і будемо відповідати. А за такий просто коментар, який я взяв і заскріншотив і написав, знаєте, що найогидніше? Це коли на запитання, чи ви допомагаєте хлопцям на нулі, почути: ми це вже робили у тому році. Бляха, ти кожен день повертаєшся додому, їсиш теплу їжу, лягаєш після душу в м'яке тепле ліжко, скиглиш на те, як тобі набрид той дощ, і ти, бляха, не донатиш. Ну, якщо нема в людини чим донатити, є люди такі, немає чим. Вони вишивають картини, пенсіонерки, носки, шукають виход, десь якісь нитки пересилаються, десь якісь сітки плетуться, якісь окопні свічки, люди згуртовуються, люди роблять якісь супчики, люди роблять командну роботу, тому що це живі люди, які потребують не тільки підтримки фінансової, а також людяної, тому що це чиїсь діти, чиїсь батьки. І люди просто не розуміють цього і думають, о там, скільки ж ти вже будеш там мандіть, скільки ж ти там будеш вже піаритися і розказувати про Збройні Сили України. Піар на Ютубі, коли ти збираєш про Збройні Сили України, як там пишуть, скільки ти будеш скиглить, он Вовка Брус там не скигле, і в нього все нормально. Я скиглю, тому що так само, як і він, збираю на Збройні Сили України. І один із перших блогерів, який почав це робити, дякуючи Інні «Моє подвір'я», з неї беру приклад, тому що всі бояться, бояться відповідальності, бояться, що буде завтра, тому що там чорти сидять у владі, які просто будуть нас закатувати в асфальт. Ну, то буде потім. А на сьогоднішній день хлопці потребують підтримки, і кожна річ, яка куплена, кожне колесо, кожна залізяка, кожна машина, кожен мавік і всі речі, вони рятують життя. Це я вам кажу не на своєму прикладі, а на словах тих людей, які безпосередньо воюють на Сході. І не тільки на Сході, і на півдні. Ну, тобто я не дуже там шарю в цих всіх ділах, тобто люди, які боронять нашу неньку Україну. І ті люди, які там говорять, ти тільки підтримуєш там на Сході. Ні, і ми також підтримуємо і поранених, а також ті хлопці, які виведені поза штатом, всіх ні, але буває пару чоловік, яких особливо 79-та бригада, ну, що я можу сказати, були моменти, і хлопці виведені поза штатом, вони нікому нафіг не треба. Поки він воював, поки він ще щось там трохи був комусь потрібний. Все, він виведений поза штатом, викинутий як відпрацьований матеріал. Все, восстановили, знову кинули з кривого, сліпого туди. Все. Обратного шляху немає. Так що, друзі, критикуйте мене, бляха, не критикуйте. Я буду рухатися далі. Я буду звертатися за допомогою для наших хлопців і дівчат. Тому що, да, є моменти різні, є і військові різні, але ми працювали і будемо працювати. А ті, хто таке відчуття, хто починає обсуждати таких, як я, може не так, як би хотілося комусь. Я не займаюся тільки допомогою. У мене є так само сім'я, так само є господарство, із якого я відщипую і працюю далі. І чому я вдома, я вже 350 разів вже говорив. Чому?
От. І рано чи пізно, і мені не стидно подивитися хлопцям в очі, тому що ми не опустили руки і використали свою можливість і працюємо далі. А не так, як деякі зробили вигляд, що у них все добре і все прекрасно. Війна, вона ніде не ділася. І те, що відбувається, і не пишуть в телемарафоні. Скажу просто одне. Спілкувався сьогодні з трьома підрозділами, і всі три підрозділи сказали, все супер, взагалі супер. Мінус півтори посадки, мінус три посадки і втрата в живій вазі, чи в живій вазі, я просто вже, мене просто всього розриває, в живій силі хлопці гинуть. За що вони гинуть? За те, щоб ми тут ще з вами ще починали виясняти, хто, що там, більше-менше. Так, серед волонтерів теж є люди різні. Але тоді самі організовуйтеся командами, тому що в кожного є знайомий, товариш, однокласник, співробітник. І підтримуйте їх. Не будьте зі сторони, а то просто не дзвоните і не пишете, да, зв'язку там як такового нема. Але їм потрібна підтримка. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій келібардос. Хотілося сказати багато, просто, сука, реально задовбали, реально вже отут в печінках сидять, оті особливо мудаки, які починають розказувати там, то в тебе свині не ростуть, то в тебе, сука, мало поросят народжується. Да, сука, бери вила і йди нахер на ноль, і будеш там розказувати. В першу чергу зовсім в голові зовсім інше. Думаєш, де знайти те колесо, де знайти ту турбіну, де знайти, як назбирати на той автомобіль, як купити того мавіка, як купити того тепловізора і всякі різні речі. А тут, сука, урод, у нього знаходиться ще, сука, время писати мені якусь херню. Буде перемога, будемо живі, будемо працювати, будемо вдосконалюватися. Так що, друзі, на цьому все. Погнав, тому що роботи не початий край. На цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, мозги свої трохи прозвітрюйте і думайте, і дивіться очима вперед, і дивіться те, що є насправді, а не те, що вам заливають у уші. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Бо дзвонить мені моя Леся Петрівна.